У поточному світі, де бурхливо розвивається штучний інтелект, завжди необхідно вчитися чомусь новому. Але щоб досягти справжнього розуміння, найкращий спосіб – це спуститися на один рівень абстракції нижче і зрозуміти базові принципи роботи нейромереж і з чого вони складаються.
Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.
Тож ми розпочнемо з перцептрона, найпростішого будівельного блоку нейронних мереж. Уяви, що в тебе є дуже простий мозок, який називається перцептроном. Це крихітний перемикач, який приймає рішення на основі вхідних даних. Як це працює? Входи. У перцептрона є очі. Це входи, які отримують інформацію. В нашому математичному прикладі маємо три входи: x1 0,8, x2 0,2, x3 0,5. Якби наш перцептрон вирішував, чи брати парасольку, то x1 міг би бути чи йде дощ. 0,8 означає 80% ймовірність дощу. X2 міг би бути чи хмарно, 0,2 невелика хмарність. X3 міг би бути температура, 0,5 помірна. Ваги. Кожне око, вхід, має свою силу, вагу. Вага показує, наскільки важливий цей вхід. У нашому прикладі ваги такі: W1 0,4, W2 0,6, W3 мінус 0,3. В аналогії з парасолькою. Вага W1 0,4 означає, що дощ важливий, але не вирішальний фактор. Вага W2 0,6 означає, що хмарність більш важлива, ніж дощ. Вага W3 означає, що висока температура зменшує потребу в парасольці. Зміщення bias. Додаткове число, у нас це 0,2, яке додається до суми незалежно від входів. Зміщення можна уявити як базову схильність перцептрона. Наприклад, якщо bias 0,2, це означає, що перцептрон трохи схильний брати парасольку навіть без сильних сигналів. Якби bias був від'ємним, наприклад, мінус 0,5, перцептрон був би упереджений проти взяття парасольки, і потрібні були б сильніші сигнали, щоб переконати його. Фактично, bias дозволяє встановити поріг прийняття рішення. Сума. Перцептрон бере кожен вхід і множить його на відповідну вагу. Потім все це додає разом і додає зміщення bias. Це як зважування всіх за і проти. Порогова функція. У перцептрона є межа, поріг. Це зазвичай 0. Якщо сума більша за поріг, то перцептрон вмикається, видає 1, наприклад, бери парасольку. Якщо сума менша або рівна порогу, то перцептрон вимикається, видає 0, наприклад, не бери парасольку. Тож розрахуємо приклад з нашими даними. Вхід x1 0,8, вага 0,4, тож виходить 0,8 множимо на 0,4, це 0,32. Вхід x2 0,2, вага v2 0,6, 0,2 умножене на 0,6 дорівнює 0,12. Вхід x3 0,5, вага Мінус 0,3. 0,5 помножити на мінус 0,3 дорівнює мінус 0,15. Зміщення bias 0,2. Тож рахуємо: 0,32 плюс 0,12 мінус 0,15 плюс 0,2 рівно 0,49. 0,49 більше за 0, тому перцептрон видає 1 і або каже: "Беремо парасольку". Для чого це потрібно? Перцептрон – це найпростіша форма нейронної мережі. Його можна навчити вирішувати прості завдання, змінюючи ваги. Наприклад, розпізнати букви, цифри або навіть прогнозувати погоду, якщо дати йому багато даних. Як відбувається навчання перцептрона? Навчання перцептрона – це процес налаштування ваг та зміщення для правильного розв'язання задачі. Ось як це працює. Початкові ваги. Спочатку ваги та зміщення встановлюються випадково або на нуль. Подання прикладу. На вхід перцептрона подається приклад для навчання, наприклад, інформація про погоду, для якого ми знаємо правильну відповідь: треба брати парасольку чи ні. Прогнозування. Перцептрон робить своє передбачення на основі поточних ваг. Обчислення помилки. Порівнюємо прогноз перцептрона з правильною відповіддю. Якщо прогноз правильний, нічого не змінюємо. Якщо прогноз неправильний, коригуємо ваги. Коригування ваг. Якщо перцептрон помилився, ми змінюємо ваги за простим правилом. Якщо перцептрон повинен був видати 1, але видав 0, збільшуємо ваги. Якщо перцептрон повинен був видати 0, але видав 1, зменшуємо ваги. Формула для оновлення ваги: W новий дорівнює W старий плюс альфа множене на бажаний вихід мінус отриманий вихід множене на вхід. Це де альфа – це швидкість навчання, маленьке число, наприклад, 0,1. Повторення. Кроки 2 і 5 повторюються для багатьох прикладів багато разів, поки перцептрон не почне робити правильні прогнози для всіх або більшості прикладів. Приклад для навчання. Уявімо, що наш перцептрон парасолькою видав прогноз не брати парасольку 0. Але правильна відповідь була брати парасольку 1. Тоді ми оновлюємо ваги. З часом, через багато таких коригувань на різних прикладах, перцептрон навчиться правильно прогнозувати, коли брати парасольку, а коли ні. Підсумок. Перцептрон – це простий обчислювальний елемент, який приймає зважені аргументи, підсумовує їх, додає зміщення і порівнює з порогом, щоб видати одне із двох значень – 0 або 1. Через навчання він може адаптуватися до розв'язання різноманітних завдань класифікації.
Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка.
Перцептрон – це базова нервова клітина будь-якої сучасної нейромережі. І хоча всі сучасні мовні моделі містять мільярди таких елементів, один перцептрон має суттєві лінійні обмеження. Саме тому нейронні мережі еволюціонували у багатошарові структури, де кожен шар містить чисельні перцептрони,
пов'язані з попереднім і наступним рівнями. Завдяки цій архітектурі та нелінійним функціям активації сучасні моделі можуть вирішувати надзвичайно складні завдання від розпізнавання зображень до розуміння людської мови та генерації творчого контенту, демонструючи, як проста концепція, розвинута і масштабована належним чином, може призвести до створення систем штучного інтелекту, що змінюють світ. Тож у наступних роликах ми розглянемо, як працюють більш складні багатошарові моделі та детально дослідимо найголовніший процес їхнього навчання – метод зворотнього поширення помилки, який дозволяє ефективно коригувати ваги в усіх шарах мережі для досягнення точних результатів.